Друзі, я вас всіх вітаю! Моє ім'я Настя Рейн. І мій сьогоднішній гість це Тарас Загородній, керуючий партнер національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе. Так, доброго дня. Ох, пане Тарасе, мені здається, що цей тиждень буде дуже непростий і насичений різними подіями, тому що Зеленський в Ірландії, Макрон в Пекіні, Віков в Кремлі. І відповідно бачимо, вже лунає багато різних заяв, які ми власне з вами будемо зараз обговорювати. Власне, вже була зустріч українсько-американської сторони, і у вівторок, 2 грудня, Вітков зустрінеться з Путіним. Однак, перед цим Вітков провів власне перемови з Рустемом Муміровим і з президентом Зеленським, як стало от нещодавно відомо. В принципі, сторони говорять, що були деякі важливі питання, які потрібно було б обговорити. На вашу думку, яким буде характер розмови Уіткофа і Путіна? Так там нічого не буде. Те саме Путін буде розповідати розповідати про Стамбульські угоди, що Україна повинна вийти з чотирьох областей скоротити армію до 80 тисяч, не мати можливості не мати важкого озброєння та не виробляти ракети, які можуть дальністю більше ніж 40 кілометрів. От і все все, що буде говорити. Путін ну хіба що продовжить, Вітка Віткавши не чув історію про Печенігів, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького. Нічого не помінялося. Поки Путін при владі він те саме буде повторювати. Ну, але ж це означатиме, що Вітков поїде ні з чим до Трампа, а Трамп в такому випадку, ну не знаю, банально не роз'їзлиться, там не введе додаткові санкції так і далі, так далі. Бо якісь певні ж погрози свого часу були, що Росія якось має рухатися теж в напрямку миру. Ну так це ж кого проблема? Трампа. А хто просив тягати історію з цієї, з мирною угодою? До чого до цього що говорили? Зупинка по лінії розмежування це було узгоджено з європейцями. Узгоджено з європейцями. Ніхто ж не тягнув нікого це просувати, знову відкафа надсилати, щоб він те саме почув. Ну так нехай тепер розбирається з позицією конгресменів, позицією власного народу, який підтримує Україну. І, і з росіянами ми-то тут до чого він він же тут слабкі перемовні позиції. Він слабкі перемовні позиції. Нічого тут зробити він не може відносно України. Україна не збирається поступатися принциповими питаннями і не поступиться. Угу. А якщо говорити про перемовини української і е, американської сторони, на вашу думку, наскільки вони були продуктивними про, продуктивними? Тому що в принципі сторони нічого конкретного не сказали, крім того, що були дуже непростими перемовини. Однак, ну принаймні, е, як Рубіо давав коментарі змі, то було видно, що ну принаймні у нього доволі таке спокійне задоволене обличчя було. То ну, у нього ще по-іншому моду бути спокійне задоволене обличчя. Він же ж грає проти якраз цієї мирної угоди, тому що вона ж йде не через нього. Вона ще йшла повз фактично держде. І Рубіо, я думаю, професійно робить все, щоб цього не відбулося, а потім перевести стрілки на цього, на, на, відкафа, на е, і на Дівенс. На Кушнера не можна з зрозумілих причин. Він зять і всі знають кого. Але показати, що у них нічого не вийшло, тому що йому точно не сподобалося, що через його голову намагалися проппропрохати те про що зовсім інша була розмова: що зупинка по лінії розмежування самого початку. До речі, ми з ними одразу ж так і домовлялися ще от коли в Саудівській Аравії були перемовини, а у березні теж цього року. А тому а чому б воно бути задоволеним? Взув дівенса, взув всіх, от скажу, покажу, що дивіться, вони не в нічого не вміють. От стрибаючи через ну, натякаючи, що вони не професіонали. От, і все так, що так. Угу. Зеленський після переговорів зі США сказав, що треба опрацювати непрості питання. Ну і власне раніше українські змі з посиланням на джерела вони писали, що Україна відмовила США за основними пунктами угоди, тобто це відмова від вступу в НАТО, те, що у нас записано в Конституції, і виведення військ з Донбасу, те, що вимагає Росія, в тому числі. А як ви вважаєте, про які ще непрості речі може йтися у, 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 за результатами цих? Цих перемовин, потім все, що написано в стамбульських угодах, це і буде повторювати. Ну що, що, що тут можна сказати? Те, що ми бачили, ці так звані 28 пунктів, це такий полегшений варіант російських вимог. Але ж таки, тільки початок. Ти тільки почнеш це відговорити. Він говорить: ні, ні, ми не те мали на увазі. Ми мали на увазі оте оте. Ну, наприклад, тільки ти почнеш взагалі обговорювати можливе гіпотетичне питання. Розміру нашої армії вони з одразу ж вийдуть і скажуть. Ну ви ж почали розмовляти про армію. Ну так у нас в тамбульських угодах ми вимагали до 80 тисяч скоротити. А там що ви 250 пропонували, що ви не повинні виробляти ракети. Що давайте ви повинні визнавати Крим Донбас і так далі. Ну це ж абсолютно така російська перемовна тактика. Тільки там дай палець, там почнуть ру, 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 руку. Тобі відрубати. Угу, угу. Це ж спосіб протиснути, щоб ти на щось погодився. Так і оце вимога вимога вийти з Донбасу. Це ж те сама вимога Україна повинна покинути чотири області. тільки перший етап скажуть: ну вийшли вийти з Донбасу, таке віддавайте все інше, тому що у нас записано це в конституції. Нічого там не помінялося. Угу. Пане Тарасе, але до речі, знаєте, це в цьому контексті дуже багато зараз лідерів суспільної думки, фактично в усіх соцмережах з усіх прасок кричать про те, що нам, мовляв, треба погоджуватися на те, щоб віддати Донбас і що, мовляв, Росія далі вже не піде. І це, якщо от буде в цих угодах зафіксовано, то, мовляв, Росії далі не треба буде вже нікуди йти. А, чи можна вважати таку позицію зрадницькою? Бо чесно кажучи, з однієї сторони зрозуміло, що люди втомилися від війни. З іншої сторони, ну віддавати те, що тобі належить. Ну а за що тоді хлопці воювали? Тобто, це А хто це таке говорить? Хто це такі розумники? Ой, Багато власне. Багато дуже і доволі відомих блогерів і та й деякі до речі, експерти, які до нас приходять, в тому числі в тому числі на ефір. Однак, ну вони в своїх соцмережах там на своїх ютуб каналах говорять про те, що мовляв, нам потрібен мир, і потрібно фактично погоджуватися на те, що пропонують для того, щоб якщо ми дійсно хочемо миру. А на питання ну окей, якщо Россі Росія не хоче миру, то що, що тоді робити? Такої відповіді ніхто Ні, не ну, ну готові там ці журналісти чи хто там це так говорить, ну конкретно сказати, що. Ми закладаємося на те, що от подаємо наприклад заяву в СБУ, що ми готові сідати в тюрму, якщо Путін не виконує своїх Угу. Uh -huh. ну от, і все. Да. Ну це ну Путін не зупиниться. Він буде далі воювати. Ну це це я ж говоря. Це така розводка чекійська, Тим більше це укріплений район. Це знаєте, ну ж воно ж ну дивіться по карту. Це ж встик одразу ж Запорізьку і Дніпропетровську область можна захоплювати. Там же ж немає таких такої урбанізованої території, угу. тому це ж розводки такі. Нічого Путін не збирається нікуди зупинятися. Поки буде при владі, він буде воювати. Наше завдання виробляти ракети, входити в кооперацію з американцями, ходити з європейцями, гроші залучати. Експорт для цього треба відкривати. Приватний бізнес залучати на цей напівдохливу коробором прома в виробництво зброї, так і, і інше, те, що нам потрібно робити, довгострокові контракти потрібні для виробників страхування військових ризиків. от що нас нам потрібно, все інше не має значення. Росіяни нікуди не збираються на де не давують така позиція, начебто росіяни в своїй. Свої історії жодного разу не порушили свої домовлення нести на наступний день після того як вони щось підписували. Угу. От ніколи такого не було, і щоб от зараз воно буде саме так, да? А пандрес, ви сказали про довгострокові контракти і розвиток нашого ВПК. Власне, у нас же є низка законів Defense City, які вже прийняті, вже підписані президентом, і відповідно вже ж мають почати свою роботу. На вашу думку, у 26-му році, завдяки саме ось такого роду законам. нам вдасться не просто зміцнити наші ВПК. Але і власне відкрити експорт, про що неодноразово говорив президент стосовно експорту зброї, там підписання контрактів, чи це та перспектива, яка нас чекає вже по закінченню війни. Тобто запрацює, так, але це, це зараз треба робити. Ну, перше, ми не знаємо, якщо це буде імплементований механізм, треба дивитися, тому що час повинен прийти. Але дивіться, це, все рівно все, все, все впирається в гроші. Це впирається в гроші, тобто залучення інвесторів. Інвестор приходить з під конкретні речі. Ну, наприклад, хоче проінвестувати в нашу, припустимо, там, виробництво дронів чи антидронів. Припустимо, питання: як він вивезе продукцію з нашої держави, якщо у нас заборонений експорт? Ну точніше, він не заборонений, у нас ліцензії не дають, да? ну просто не дають ліцензії. Не. Тобто, ми повинні так от мислити такими категоріями. Це все закони дуже добре, але без грошей воно в бісі нічого працювати не буде. Чому? Тому що тут два шляхи. Або Україна повинна нарешті запитати наших банкірчиків, чим вони займаються, так? А то вони там жаліються, що вони з гроші забирають. А питання: ти, ти, скільки ти в оборонку вклав? Тобто, бо схема фінансування, ну, наприклад. Корпорації, які підприємства, які себе зарекомендували, ну припустимо, КБ «Луч», Южмаш, там Малишов, Українська бронетехніка, інші там компанії, е Арчер. Припустимо, вони, наприклад, випускають облігації е на суму, припустимо, там 40-80 мільярдів гривень на 10 років. Ці облігації викуповують державні банки, Національний банк для рефінансування. І тоді це вливається конкретні гроші в конкретну в конкретну оборонну промисловість. Але при цьому все рівно потрібно відкривати експорт так, тому що повинно бути продажі, щоб і там забезпечувати, і там забезпечувати, щоб вони масштабували виробництво. Наступне відкривати просто експорт для того, щоб туди заходили гроші і масштабувалося виробництво, оце ну і дивіться знову таки цей Defense City, в принципі непоганий закон, але знову таки питання відшкодування військових ризиків, от прилітає ракета, прилітає ракета. Хто страхує це майно? Угу. приватні компанії? Вам військові ризики не застрахують, а от спільно з державою це можливо, ну щоб побудувалося підприємство, були гроші для того, щоб. Можна була можна було більше більше виробництву або списувати майно, яке пошкоджено. Я он бачив асоціація виробників зброї УДІ. Вона ж жалілася, що не можуть списати майно, яке прилетіло. Ну по замовленнях ану, начебто, у них є, і начебто вони повинні поставити. Але проблема в тому, що проблема в тому, що це воно, воно вже не існує. Ти не можеш його списати. Uh -huh. І тому ми повинні розуміти, що от така от ситуація тут працює, в в цій царині, і багато що проблем, але основне це гроші. Почула вас, пане Тарасе. Повертаючись до ось цього непростого тижня, який нас чекає. А власне президент Франції Макрон цього тижня вирушить у Китай на перемовини з Сі Цзіньпінем. Очікується, що він приїде в Пекін в середу і пробуде там до п'ятниці. Вже заявив президент Франції, що має намір просити китайського лідера вплинути на Росію, і таким чином він планує там домогтися припинення вогню в Україні там і так далі. І так далі. Чи вдасться Макрону на вашу думку вмовити СІ і як довго Китай буде, ну скажімо так, намагатися грати роль спостерігача? Бо в принципі мені здається, що всім зрозуміло, що сі достатньо сказати буквально зробити кілька рішучих кроків для того, щоб Путін різко згорнув у війну в Україні? Ні, я думаю, я вважаю, що це це неправильна позиція. Я вважаю, що китайців немає такого прямого впливу на Путіна. О це раз другий їх путін повністю влаштовує. Здає все, що тільки можливо в економічній царині Китаю. Так вони викачують з нього нафту ресурси, а їм все це подобається. От і тому і далі вони ж це ж тиск. В тому вони ж відкрите сказали. От пам'ятаєте, десь місяці три тому в китайських газетах було повідомлення, що І це міністр закордонних uh -huh. справ Китаю відкрита. Кала сказав, що ми не хочемо зупинки війни, бо американці за нас візьмуться. Так, І ніхто так, до речі так. не спростував це. Ніхто ж не спростував це. калас до речі, теж не спростувала, що це в дійсності звучало. Uh -huh. От так що їх все влаштовує. Їх все влаштовує єдине, що на Китаї може що вони можуть зробити ну припинити купувати російську нафту. Але вони поки не збираються цього робити. Їх теж все влаштовує. Uh -huh. Тому я вважаю, що їх теж їх не цікава, і перемога Росії і перемога України. Їх теж це не цікавить. Вони б хотіли б зупинки теж по лінії розмежування, а щоб така рана на цілі Європи були продавати свої миротворчі послуги, які ніхто тут не просив в принципі. От, от, власне кажучи, це абсолютно така цинічна позиція. Так, да, Китай як завжди, торгує, е, вибирає позицію торгувати з усіма і отримувати за це власне гроші. Пандраса е, в контексті активізації ось цих всіх моментів е, хочеться почути ваш прогноз стосовно того, е, скільки ще. Може протягнути економіка Росії, бо а, така активізація власне їх цих всіх перемовних процесів, там викотування цього плана недолого на 28 пунктів і тому подібне. Чи не криється за цим те, що Росії зараз кров з носу просто треба зупинити цю війну, тому що інакше їхня економіка просто у 26-му році прогнозують, що навіть ну десь дають до квітня місяця, а ще час. А, економісти в тому числі, а, що економіка просто. Обвалиться в нуль саме у 26-му році. Ну дивіться. Я не вважаю, що це. Йому, що Путіну, плювати на економіку. Він буде воювати, поки він буде живий. Чи є у них резерви? Ще є резерви. Ну, наприклад, запровадити карткову систему у Росії, перерозподіл продуктів, націоналізацію всього вони можуть це зробити. У них поки що є ресурси. Ну росіяни ж мовчать а мовчать, пограбу ну, пограбувати там. Наприклад, ці внески в банківські системи вони це роблять. Чи є ознаки, що їм дуже погано, є? Вони почали продавати золото. Центральний банк Росії почав продавати золото поки що на внутрішньому ринку. Ну це така остання така заначка, можна сказати. От далі, де вони ще можуть золото продати, можуть стільки Китаю продати, але Китай по дружньому з таким дисконтами буде купувати там, да, що вони не захочуть його продавати, тобто знаки, те, що вони йдуть по радянському шляху, є, але ми не так повинні мислити. Ми повинні створювати точки для дестабілізації Росії. Ну, я тут завжди приклад навожу 17-го року. 17 го року, коли сталася революція, тоді спочатку Лютнева, а потім вже більшовики прийшли uh -huh. до влади. Ну, дивіться, чи була Російська імперія в дуже поганому економічному стані? Ні, не була наприклад, в Німеччині в Першу світову війну вже була карткова система. Ну тому, що їм ну просто не вистачало їжі. Вони була. Карткова система там реально був голод в Російській імперії не було голоду. В принципі, проблем з вражаєм не було. Але там була проблема в тому, щоб довести хліб, наприклад, з України, довести, наприклад, Санкт-Петербург. Тому що дуже не розвинута була залізниця в Російській імперії, і вона працювала на перевезення вантажів. Так ось, точкова, точкова. Точкова криза в Санкт-Петербурзі, тоді в столиці, наявність багатьох озброєних людей, там так, яким роздали гроші ці зброю, які не хотіли дуже воювати. А далі відсутність продовольства в достатній кількості створила цю гримучу суміч, в результаті чого ну, Росія фактично була вибита з війни. Ну і Леніна туди експортували німці з одним з обставин обставу в цьому запломбованому вагоні і багато що інше. Тому ми повинні мислити категоріями створення точок напруження. І точок напруження це, наприклад, блокаут в Москві. Блекаут Москві при гарному нарозі морозі може викликати може викликати вибухову суміш. Не те, що вони будуть бунтувати проти влади, а спровокувати, щоб вони пішли грабувати багато. Це зовсім інша мотивація. Так? Або щоб мігранти помстилися за... Своє приниження, які здійснюють росіяни над ними постійно. Тобто, це трохи інша мотивація. Тому ми такими категоріями повинні мислити. Якщо вона вдасться, Україна працює над цим. Якщо посилена, можна бачити, це, це буде серйозно угу. далі. Блекаути скрізь, де тільки можливо, перебити оцю нафтову артерію, хоча б на новоросійську для того, щоб вони не могли експортувати. Оце точкові речі. Які призведуть до вибухових наслідків, навіть якщо будуть ще резерви економіки, тому так ми повинні мислити. Нам ж взагалі не потрібно Росія, а не те, що ми повинні чекати, коли там економіка рухне. Ми повинні створювати тиск на ті критичні галузі і критичні точки, які призведуть до бажаного для нас результату. Угу. Буквально кілька годин тому читала пост Мадяра, який власне говорив теж дуже схожі речі в тому контексті, що вони роблять по максимуму для того, щоб безжально перерізати ось ці всі артерії, поки, скажімо так, цей колос на глиняних ногах не звалиться остаточно. Пане Тарасе, ще не можу у вас не спитати з приводу наших гучних кадрових призначень в офісі президента, конкретно голови офісу президента. Ось РБК Україна з посиланням на джерела пише, що є шість кандидатів на цей на, на цю посаду. Власне, називає тільки чотирьох: це нинішній міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, начальник головного управління розвідки, розвідки Буданов, і розвідки Крилу Буданові, заступник голови ОП Павло Паліса. На вашу думку, чи за вашими прогнозами, чи хтось з тих, чиї прізвища лунали в змі дійсно займе крісло, в якому ще нещодавно був Єрмак. Чи Зеленський все ж таки призначить того, кого взагалі ніхто не очікував? Ні, ну ми може не знаємо ці кандидатури, тому що Єрмак це ж функція, ну все ж таки, функція від багато чого робив для Зеленського. Він же ж його права рука фактично. От це для цього вагу треба мати розуміння, як працює державний механізм, комунікувати з кабміном з, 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 з депутатами. Багато чого іншого. І тому я, наприклад, вважаю, там що Свериденко спочатку звучало, Я вважаю, що це буде ризиковано для них, тому що міняти. Прем'єр-міністра зараз це дуже ризиковано буде для банкової голоси для того, щоб звільнити, точно знайдуться. Вона завжди є голоси, щоб звільнити прем'єр-міністра кабінет фале чи Будуть голоси, щоб призначити це. Велике питання, а тому що опозиція буде тиснути. той самий Порошенка вимагає відставки уряду, призначення там уряду національного перетунку Тимошенка. Говорить, що теж вважає недієздатним уряд, який б заглинувся в цих корупційних скандалах, і тому вимагає теж скасування ну відставки уряду і, взагалі, і зниження цін на електрику через ці скандали, які ми бачили, і результатами є там що є матеріали тимчасової слідчої комісії, які очолював а, теж депутат від батьківщини Пан Кучеренко, де можна бачити, що завищені ціни необґрунтовані ціни на електроенергію, що треба їх знижувати. Ну і взагалі, у Юлі Володимирівна є свій план, новий курс, який, який б ще підготовлений був на виборчу кампанію в 2019 році. Вона буде це про притискати, якщо будуть якісь кадрові перетрубації. Вона й зараз на це тисне. Тому я вважаю, що їм легше буде в дійсності або Шмигаля, або Федорова. Хоча ж Мигаль може бути тут більш прийнятним, тому що все ж таки в системі. А він ну за своїми ну, якостями перемовника, який може вибудувати систему, дуже схожий на це. Це правда. От. Ну, і теоретично, Фіодоров. Оце Федоров теж може бути все інше, Паліса. Ну наскільки він все ж таки набув досвіду, тому що все ж таки військовий досвід і політичний досвід. А це трохи інша історія. Так для цього треба ну мати вже досвід, вагу і багато чого іншого. Так що я так бачу ситуацію. Mm, цікаво. Е, і на останок, буквально мене уточнення. На вашу думку, е, робота нового голови офісу президента. Наскільки вона буде важчою ніж у ніж у Єрмака? Я маю на увазі, що е, напевно тиск на нього буде більший. Е, його робота напевно буде не те, що під лупою, а, напевно, будуть всі розглядати з мікроскопом. Що в Україні. Україні, що за кордоном, чи можливо я помиляюся? І як ви сказали, це людина функції, яка в принципі найголовніше, це те, щоб президент довіряв цій людині. А що значить за кордоном? Ну... Нам взагалі повинно бути плювати, що там хто там за кордоном думає. Ми що їм задаємо запитання, що у них там робиться? Ні, а чого вони лізуть до наших внутрішніх справ? Воно працює як працює. І їхню думку можна засунути поглибше собі. Хто вони такі, щоб вказувати, як у нас повинна будуватися система, і коли у нас вибори повинні відбуватися. Партнери. Ну що Партнери, там половина партнерів чекає, коли ви здохнете для того, щоб ми могли торгувати з Росією. Нехай засунуть свою думку поглибше, куди їм і та і місце. Ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде функціональніше армії ракет. Плювати взагалі на будь-яку думку, хто там її там намагається нам її просунути. Не треба взагалі злити людей, які добре організовані і мають ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. А, так що менше треба зважати, то вони нам на розкажуть. Ну от що приїхали від казці, ви що, теж їх будете слухати? Так що, або приїхали, коли там 500 мільярдів ви на винні. Ну, дякуємо. Ми вже це все чули, казку. Uh -huh. Тому, а, чи важче буде, звичайно, що важче. Ну, тому що ну зовсім інша людина, все ж таки у Єрмака був накопичений досвід, бо міг використовувати формальні неформальні важелі тиску в різних ситуаціях, так що ну він ну заповнював дуже багато просторів тут, проти інша людина, яка ну може і не не, не завжди ефективно працювати угу. так, що тут по різному буде. А те, що це ну фактично альтер его. Цього альтер-его, цього зеленського ну так воно і є, тому що Зеленський для цього і призначати почула вас, пане Тарасе. Дякую вам щиро, що знайшли час. І я вам дуже вдячна за таку глибоку і важливу аналітику тих подій, які відбуваються нині. Дякую вам, пане Тарасе. Друзі, нагадаю, да, що допомогу. моїм сьогоднішнім гостем був Тарас Загородній, керуючий партнер національної антикризової групи. Добачі. Моє ім'я Настя Раїн пишіть в коментарях, що сподобалося. Що ні обов'язково ваша думка важлива. Я її читаю. Звичайно, натискайте вподобайки і не перемикайтесь далі буде лише цікавіше.